Вправа тисяча сто двадцять один. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні у нас х, що ділиться на п'ять, дорівнює вісім. В даному випадку ми можемо записати цей дріб у вигляді частки. Записуємо який. Пишемо так, як х, що ділиться на п'ять, і це дорівнює вісім. Чудово. Тепер, як нам знайти ділене? Дільник і частка. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює вісім, що множиться на п'ять. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює вісім на п'ять, це сорок. Все, ми знайшли корінь рівняння. Тобто сорок п'ятих це і буде, звичайно, вісім. Переходимо далі. сто двадцять один іксових дорівнює одинадцять. В даному випадку ми можемо записати це в вигляді частки як сто двадцять один, що ділиться на х, і це дорівнює одинадцять. Чудово. Отже, ділене невідомо у нас дільник і частка. Щоб знайти у нас невідомий дільник, нам треба ділене поділити на частку. То ми пишемо, що х дорівнює, треба сто двадцять один поділити на одинадцять. І пишемо, що х дорівнює сто двадцять один поділити на одинадцять. сто двадцять один – це сто десять, це одинадцять по десять, плюс іще одинадцять, плюс одинадцять по один. Тобто сто двадцять один поділити на одинадцять – це буде одинадцять. Записуємо, що це дорівнює одинадцять. Все. Тобто сто двадцять одна одинадцятих – це і буде число одинадцять. Переходимо до третього завдання. Бачимо тут y мінус один четвертих дорівнює дев'ять. В даному випадку ми можемо записати це в такому вигляді, як y мінус один, що ділиться на чотири, і це дорівнює дев'ять. Чудово. Тепер, як нам знайти y мінус один? Треба тоді дев'ять помножити на чотири. Невідоме тоді ділене, щоб знайти, пишемо, що y мінус один це дорівнює дев'ять, що множиться на чотири. Ну і записуємо тоді, що y мінус один це дорівнює дев'ять на чотири, це тридцять шість. Є. Тепер, як нам знайти y? Пишемо тоді, що y дорівнює. Давайте я тут продовжу. Пишемо y дорівнює. Якщо від якого числа нам треба відняти одиницю, щоб вийшло тридцять шість, треба тридцять шість плюс один. Тобто ми пишемо тридцять шість плюс один. І пишемо, що y дорівнює тоді тридцять сім.
Що це означає? Ми знайшли корінь рівняння, що тридцять сім мінус один четвертих буде дорівнювати числу дев'ять. Добре, це ми зробили. Переходимо тоді до наступного четвертого рівняння. Бачимо тридцять дев'ять на y плюс три, це дорівнює три. Запишемо це у вигляді частки. Записуємо як тридцять дев'ять, що ділиться, а в дужках пишемо y плюс три, і це дорівнює тоді три. Є? Добре. Отже, ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми пишемо, що y плюс три це дорівнює. Треба тридцять дев'ять розділити на три. І пишемо тоді, що y плюс три це дорівнює тридцять дев'ять поділити на три, це буде тринадцять. Я думаю, очевидно, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, або навіть підбором зрозуміло, що y дорівнює десять. То ми пишемо, що y, я продовжу тут, дорівнює тринадцять мінус три, і пишемо, що y тоді дорівнює десять. Все. Тобто ми кажемо, що тридцять дев'ять, що ділиться на десять плюс три, це і буде число три. Записуємо тоді відповідь, пишемо, давайте я тут напишу. Отже, записуємо корені. В першому записуємо сорок число, в другому записуємо число одинадцять, в третьому записуємо число тридцять сім і в четвертому записуємо число десять. Ну що ж, ось так можна розв'язувати подібні рівняння. На цьому вправу завершено.